Добрий день, любі малята! Запрошую вас на заняття з ліплення. Сьогодні ми будемо ліпити транспорт. А який, відгадайте. На доріжці розігнався, в небо, наче птах, піднявся, через море швидко лине, в інші землі та країни. Це літак. Що вміє робити літак? Літак літає. А де літає літак? У небі. Тобто це який вид транспорту? Це повітряний транспорт. З яких частин складається літак? Літак має крила, хвіст, корпус. Скажіть, скільки крил у літака? Два. А скільки хвостів? Один. У літака є корпус, до якого прикріплені крила та хвіст. У корпусі розміщена кабіна пілота та салон для пасажирів. На що схожий корпус літака? Він схожий на стовпчик, трішки звужений спереду. Це ніс літака. Ще у літака є віконця. Попереду для пілота та з боків для пасажирів. Ці віконця для пасажирів називаються ілюмінатори. Вони круглої форми. Тож сьогодні ми зліпимо літак з пластиліну, але спочатку розімнемо наші ручки і зробимо пальчикову гімнастику про літачка. Повторюйте за мною. Мчить літак у день погожий. Він на птаха дуже схожий, бо і хвіст, і крила має, тільки дзерна не дзьобає. Молодці! Сьогодні для роботи нам знадобиться пластилін та дощечка. Починаємо працювати. Беремо більший шматочок пластиліну, він у мене жовтого кольору, і розкочуємо стовпчик рухами вперед-назад. Це буде корпус нашого літачка.
Один бік трішки звужуємо. Це буде ніс літачка. Другий бік піднімаємо угору. Це буде хвіст літака. Ось у нас корпус є. Тепер з меншого шматочка зліпимо крила. Також само розкочуємо стовпчик і пальчиками його притискаємо, прищіпуємо. Ось так кріпимо крила до корпусу знизу посередині. І добре ось так пальчиками притискаємо. Ось у нас є корпус і крила. Тепер із синього пластиліну ми зробимо віконця. Спочатку зробимо віконце для кабіни пілота. Відчіпуємо невеликий шматочок пластиліну, робимо з нього кульку невеличку коловими рухами, а потім з кульки ось таку робимо продовгуватої форми. Сплющуємо пальчиками ось так і чіпляємо попереду. Це кабіна пілота, віконце. Так, тепер ми зробимо віконця для пасажирів. Вони круглої форми. Нам потрібно скатати декілька ось таких маленьких кульок. Накатали кульки, тепер беремо їх пальчиками ось так, сплющуємо і чіпляємо. З одного боку сплющуємо і чіпляємо. Та з другого. Ось такий гарний літачок у нас вийшов. Діти, працюйте, і у вас також все вийде. А я з вами прощаюся. До побачення, до зустрічі!